Поезія міцніша за каву, на смак, наче кофеїн з алкоголем. Це про творчість івано-франківського письменника Мірека Боднара. Його перша книга із провокативною назвою «Ще, ще, ще, не зупиняйся» насправді далека від класичної еротичної лірики. Натомість оголена сповідь на межі дозволеного. У рідному місті автора відбулася друга презентація новинки. Дебютну місяць тому провели у місті Лева, де наразі мешкає Мірек. Сама збірка стала для поета друкованим первістком, адже досі він презентував свою творчість лише у мережі. Власне, там і продовжує оприлюднювати свої вірші. Їх пише постійно, не чекаючи прильоту музи.
Бувають періоди, але зазвичай пишеться щодня. Тобто на мобільний телефон ходиться, їдеться десь в громадському транспорті, якесь щось там думається і одразу це записується в мобільник. Для мене це якийсь такий суцільний масив текстів, які, які не поміні... сприйняття яких для мене не помінялося від того, що вони з'явилися на папері.
Подальша доля цієї книги автора не надто хвилює, готовий презентувати її і в інших містах, каже Мірек, якщо покличуть друзі. До речі, саме вони були першими читачами та критиками поезії автора, яку почав писати ще десять років тому. Лише у дві тисячі десятому його збірки одна за одною з'явилися в інтернеті. Хороші та погані вірші, фрагменти свободи, не для продажу. Загалом шість електронних видань. Усі вони увійшли до цієї книги. Її коректор Алла Журава каже, прийшла на презентацію, аби почути поезію наживо у авторських читаннях.
Цікаво було послухати, як він перед публікою. Цікаво було прочитати повністю його доробок, скласти собі якесь цілісне враження. Я скажу, що це талановитий дуже автор, перспективний. І я бачу його потенціал в тому, що він дуже щирий. Перше і друге, що він хоче вчитися. Він не лінивий до здобування знань. І він ці знання черпає в житті, в книгах, в людях, в собі. І це є бездонна глибина і велика перспектива.
Одноіменного із назвою книги вірша у цій велетенській добірці годі шукати, його просто не існує. Палітурку увінчує напис, який є виключно асоціативним. Це максимальна близькість до читача, адже в своїх текстах, зізнається Мірек Боднар, він зовсім інший, ніж в розмові, значно сміливіший, зухваліший та щиріший. Навіть вірші кількарічної давнини, які втратили колишню актуальність для автора, зазнали його пильної цензури та численних коректив.
Все було дуже гарно, тому що класний поет, класні вірші, класно читалися, гарно побалакали, на всілякі теми поговорили, тому ніби було люкс. І при тому, що та, середина липня і шоста година після полудня – це не найбільш вдячний період для літературної презентації. І це мене, ну, якось потішило, що люди в цю спеку, коли можна купатися і там, не знаю, пити якісь прохолодні напої, прийшли сюди для того, щоб послухати це, бо воно було того варте.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк, новини чотириста два.